Коротше, як підсилює.
Шматочка хліба. Немає такого, хто не відчував подиху весняного повітря та крапель літнього дощу. Немає такого, хто не був народжений своєю мамою. Народження людини, народження тіла та духу. Ти пройшов
Така дуже скромна демонстрація, як він працює. Живлення від акумулятора такого F M. Чому F M? Бо F M все ж таки постійний діапазон, що він не змінюється. Можна було на P M R послухати склади, але склади вони не постійно балакають. Багато нюансів, де його ставити, як його ставити, на яку антенну, як живити. Тобто багато але.